Президент Володимир Зеленський, виступаючи в Берліні на церемонії відкриття конференції з відновлення України, наголосив, що наша держава планує за допомогою партнерів вже цього року побудувати до одного гігавата газової маневреної генерації. Про це повідомили на сторінці Волинської обласної військової адміністрації. Президент констатував, що Україна втратила більше генерації енергії, аніж обсяг споживання деяких великих міст. Знищено вісімдесят відсотків теплової генерації та третину гідрогенерації.
В коротшій перспективі ми повинні реалізувати також швидке та недороге відновлення усіх енергооб'єктів, які можливо зараз відновити. До зими. Це так важливо, до зими, протягом наступних трьох-чотирьох місяців. Ми знаємо, як це забезпечити. Від вас просимо обладнання з ваших, до речі, зупинених електростанцій та пряму фінансову підтримку. Це дозволить відреагувати на ситуацію тут і зараз.
Разом з тим Володимир Зеленський наголосив, що Україна має план, як за кілька наступних років побудувати ще чотири гігавати потужностей генерації.